Якщо попросите мене, я віддам вам єдиний перстень.
Не заперечуватиму, що моє серце бажає цього. Ти пропонуєш його сам? Замість темного володаря у вас була б королева. Не темна, але прекрасна і грізна, як світанок. Підступна, як море, могутня, як сама земна основа. Всі б мене любили і боялися. Це випробування. Я пройшла його. Я піду на захід і залишуся Галадріель.
Я сам не впораюсь.
Ти персненосець, Фродо. Нести перстень влади означає бути самому. Цей тягар випав тобі, і з цим не впорається ніхто, крім тебе.
Тоді я знаю, що робити. Боюсь це робити.
І найслабший зі смертних може змінити майбутнє.